Того, що є в реальності, і з того, що люди можуть бачити. Московська ракета прилетіла в музей Шухевича минулого року, першого січня. І того ж дня фонд Петра Порошенка оголосив, що виділяє чотири мільйони гривень для того, щоб музей якнайшвидше було відновлено в оригінальній формі. Тобто часу і грошей було достатньо, щоб в пику московитам і всім недоброзичливцям якнайшвидше відновити музей, який є символом нашої боротьби і який, по суті, став би через цей випадок ще більше популярним. Туди би приїхало багато дітей, молоді, які би виховувалися на цих цінностях, знавали, хто такий Роман Шухевич, який його чин. І в результаті у нас була би можливість виховати покоління в якнайкращих державних цінностях. Що сталося, на мою особисту думку, це, знаєте, така фраза з хештегом «аби не Порошенко». З того, що я бачила, робилося усе можливе, щоб заблокувати процес відновлення. І е, Андрій Садовий е, в одному з своїх інтерв'ю сказав, що на сімдесят п'яті роковини з дня смерті Романа Шухевича, а це початок березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зустрінемося у відновленому музеї. Станом на зараз, а до цієї річниці лишилося два місяці, там і кіт не женився. Ну ніби провели якийсь конкурсний проект, але щодо будівлі там нічогісінько немає. І де, в якій відновленій будівлі вони збираються зустрічатися в березні двадцять п'ятого року, мені абсолютно не зрозуміло. Що більше, було кілька таких заявочок складних протягом цього року, коли ми намагалися зрозуміти, чому блокується і настільки повільний процес відбудови. А хтось із, скажімо так, тих, хто наближений до міської ради і дотичний до нового проєкту, наголосив на тому, що е, там треба зробити максимальну інклюзивність, особливо щодо криївки. І це показало, що ці люди взагалі не розуміють і не знають, якою і де була криївка, в якій ховався Роман Шухевич безпосередньо, в якій він був. Тому що криївка своєю суттю, на жаль, не передбачає інклюзивність, вона є історичним фактом, і вона є надзвичайно вузенькою, надзвичайно малою, і її треба було відновити в оригінальному стані. Тому мені дуже прикро, що кошти фонду Порошенка зараз просто не задіяні і не вдалося вже до сьогодні, до першого січня, відновити музей Шухевича, хоча були усі можливості. Фонд Порошенка брав на себе повністю всі роботи, аби тільки місто дало добро. І що ще мені дуже прикро, що зараз Андрій Садовий оголосив збір на сорок мільйонів, щоб відновлювати музей. Щось суми дуже зросли, щось апетити дуже розрослися, що там будуть робити, хоча ми мали би відновити музей, щоб своє навантаження інтелектуальне, а далі всі додаткові речі можна було би робити після перемоги. Але це треба було би зробити. Шухевич є так само, як і Бандера, це символи сучасної боротьби. Це символи, на яких сьогодні опирається наша армія, захищаючи українську державу. Львівська міська рада депутати зробили якнайшвидшу заявку щодо відновлення музею. Родина Шухевича, вони так само просили якнайшвидше відновлення музею в оригінальному варіанті. Тобто дуже багато людей якраз хоче, щоб музей був відновлений такий, як він є. І знову ж таки, наголошу, додаткові роботи можна було би робити після завершення війни.